Доброго дня, з вами Ольга. Сьогодні, скажімо так, зробила деякий невеличкий огляд, думаю, подивлюся, що ж тут моя е, оця діточка на пні. У мене це пінь е, в керамзі, в керамзиті, це мені, я обмінювалася з жіночкою. І дитинка отак от сидить, думає, треба ж подивитися, що ж там у неї. І виявляється, що ось оцей корінчик, ось оцей і оце, це вже її корінчики. Бачите, тут теж ось корінчик, це її корінчик, такий він дуже-дуже там всередині. Зараз хочу обережно повиймати весь оцей керамзит. Ой, дитинка взагалі тут, я дивлюся, супоро, в неї вже корінчики дуже класні. І ось оце е, підтверджує ось останній час, я коли саджаю, пересаджую орхідейки, підлітків, навіть свої дорослі орхідейки нові, я їх дуже е, заглиблюю, щоб шия була вся волога. І дивіться, е, вона знизу, і в неї постійно шия була у вологому керамзиті у цієї дитинки, і в неї дуже файні взагалі корінчики. І мені тепер прийдеться ось оце все я буду виймати, щоб якось зараз буду знімати цю дитинку і не пошкодити корінчики. Ну, скажімо так, треба було частіше мені заглядувати. Чули? Або корінчик зламала, або дитинку відділила. Щас зрозуміємо. Здається, що відділила дитинку тільки... Так, я її відділила. Тільки ось тепер, це, що я казала, дуже заглиблені корінчики, засипані керамзитом. Ну що, виколупувала я оцей керамзит вже хвилин двадцять, вже сил нема, вже нема, я розумію, що я його щас весь. Дивіться, ось оце, оце все корінчик дитинки. І він заходить туди всередину, і я не знаю, де він далі там буде, ну, де він далі, до, до, куди він. Ось оце йде, ось він видно, аж донизу. Це теж корінчик дитинки. Он, видно, біленький. Ось, оце, оце він сюди йде, це теж корінчик дитинки. Скільки я ще їх буду виколупувати, не знаю. І ось, дивіться, нарешті ось оцей корінчик звільнила. Ось видно, да? Тепер ще залишилося два. По-іншому я б його не дістала, ну, тільки на, треба було діставати, висипати мені. Так, зараз ми ось так.
Цей. І бачите, мабуть, у цей же ж керамзит туди обережненько засипаю. А в кору не буду пересаджувати, навіть дитинку не можу посадити в кору, бо у мене не підготовлена кора, я взагалі не планувала сьогодні цим займатися. Так, все. Дитинка гарнюня, корінчики взагалі прям бомбічні. Тепер треба мені горщик, ну, величенький горщик, тому що корінчики этот. І посажу її в мох. Ось такий чудовий в мене є горщик, і вона чудово тут стає. Ось так плотно я їх туди все занурюю. Мох ми поливаємо тільки проливом. Дуже добре так пролью. Серединку, щоб там мох мені змило. Ось, вийшла в мене не дитинка, а слоненя. Пазуху я зараз витру, висушу. Все. Я всім бажаю гарних малюків, гарної їхньої адаптації, мирного неба. Все буде добре і все буде Україна. До побачення!